Отже, Олексію, що саме хоче реформувати президент Байден і чому саме зараз?
Вітаю ще раз, Наталію. Власне, суть реформи президента Байдена він виклав вчора у статті, а також у заяві на сайті Білого дому, а також під час вечірнього звернення в Остіні штата Техас, де відзначали 60-ту річницю прийняття закону про громадянські права. І, власне, ця реформа, вона складається з трьох частин. Перша частина – це обмеження терміну, скільки судді Верховного суду можуть служити на цій посаді. І, власне, президент США Джо Байден пропонує обмежити цей термін 18 роками. Тут дуже важливо, що до 70-го року цей термін був в середньому 17 років, скільки судді Верховного суду служили, а після того він складає в середньому 30 років. Так зараз суддя, який працює у Верховному суді найдовший час, він працює там вже 33 роки. І, власне, експерти відзначають, що Америку треба репрезентувати тою, якою вона є зараз, а не тою, якою вона була 30 років. Наступний елемент – це кодекс етики. Власне, існує вже зараз кодекс етики, але Джо Байден пропонує, щоб він був таким більш глибоким і щоб у суді Верховного суду було більше відповідальності. І третя частина цієї реформи – це поправка до Конституції, яка пов'язана з тим, що не має бути такого широкого імунітету в президенту від всього, що він міг би вчинити під час обіймання посади президента. Ця поправка пов'язана, звичайно, із справами Дональда Трампа та нещодавнім рішенням Верховного суду стосовно нього. А ми ж маємо нагоду зараз послухати, що саме сказав Джо Байден про всі ці пункти прямо зараз.
First, I'm calling for a constitutional amendment called the No One is Above the Law Amendment.
В першу чергу я закликаю до конституційної поправки під назвою «Ніхто не вище закону».
It holds, and I mean this sincerely, it holds there is no immunity for crimes former President committed while in office.
І я відверто маю на увазі те, що це означатиме жодного імунітету для злочинів колишнього президента, які були вчинені під час президентства.
Boiled down to the title of one case, Trump versus the United States. The court asserted making a ruling for the ages.
І поділяю віру наших батьків-засновників у те, що президент має відповідати перед законом.
That isn't true. The court made a ruling for one, a former president. The second thing I'm asking for, we've had term limits for presidents of the United States for nearly 75 years.
Друга річ, про яку я прошу. У нас є ліміт для терміну президентства у Сполучених Штатах, встановлений близько 75 років тому, після адміністрації Трумана.
The precedent since the 1880 term limit.
І я вважаю, що ми маємо встановити обмеження для суддів Верховного суду.
That would help ensure the country would not have now. The Supreme Court is proud of an attack on the confirmation process that's been weaponized for those seeking to carry out an extreme agenda.
Насправді, Сполучені Штати – єдина конституційна демократія, яка дає довічні місця у Верховному суді.
Third,
По-третє, я закликаю до затвердження етичного кодексу для Верховного суду.
for binding code of conduct for the Supreme Court.
Justice would be required to disclose guilt.
Чинний кодекс етики Верховного суду слабкий і, що ще більше лякає, довільний.
Refrain from public political activity. Recuse themselves in cases.
Олексію, наразі Верховний суд має консервативну більшість. 6 суддів дотримуються консервативних поглядів, 3 – ліберальних. Як реагують республіканці на президентську ініціативу та якою є позиція кандидата на президентських перегонах від республіканської партії Дональда Трампа, який, варто зауважити, призначив 3 з цих консервативних суддів?
Тут дуже важливо розділяти населення, погляди населення, які підтримують республіканську партію, від законодавців республіканської партії та прихильників Дональда Трампа. Так, серед населення, які підтримують республіканську партію, більш ніж половина населення підтримує деякі пункти цієї реформи. Але законодавці республіканської партії та прихильники Дональда Трампа їдко критикують. Так, спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що цей законопроект буде мертвим на момент винесення його голосування. Звичайно ж, ми багато разів чули критику і від кандидата в президенти від республіканської партії Дональда Трампа. Пропоную послухати.
She'll appoint hardcore Marxists to the Supreme Court to shred our Constitution, all of our religious liberties.
Вона призначить запеклих марксистів до Верховного суду, аби порушити нашу конституцію та всю нашу релігійну свободу.
That absolutely.
Вона безумовно зробить це.
She will try as hard as she can to add as many justices as possible to the U.S.
Вона докладе усіх зусиль, аби додати якомога більше суддів до Верховного суду США.
Supreme Court.
Іншими словами, вона хоче запакувати суд, який є для них номер один у їхньому порядку денному.
In other words, she wants to pack the court, which is their number one agenda. And we can't let that happen.
І ми не можемо цього допустити.
We're not going to let that happen.
Ми не допустимо цього.
We're not going to have anybody added.
Ми не збираємося нікого додавати.
We're going to do it the way we've done it for many, many years.
Ми будемо робити це так, як робили багато-багато років.
It's really stopper.
І на цьому треба зупинитись. Це стоп у питанні Верховного суду.
The stopper. Supreme Court.
І ще один, звичайно, дуже важливий момент, звичайно, це те, що залишається 98 днів лише до президентських виборів у листопаді. І експерти відзначають, що дуже маловірогідно, що навіть частина цього проекту реформ для Верховного суду все ж таки пройде голосування у дуже розділеному Конгресі.
Дякую, Олексію, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку був Олексій Коваленко.